У 2016 році у мене з'явилися оці ножі та оцей японський водний камінь. Але дуже швидко з'ясувалося, що руки насправді у людини виростають з самого початку не з плечей. Ці плечі ще потрібно спочатку натренувати якось. Ну і звичайно, що користуватися цим водним каменем мені не здалося, щоб гарно їх заточувати. Ну і звичайно, якщо руки одразу заточувати як слід не дозволяють, то потрібен якийсь верстат, який це виправляє. Зробив. Але ж сам я це зробити не міг, тому що я про це нічого не знав. Подивився, що пропонується у інтернеті, бачив якісь рішення, якось там собі гадав, що краще, і ось виготовив собі ось таку. І навіть не дивлячись на те, що намагався обирати найкраще, як мені здавалося, рішення, все одно багато чого прийшлось переробляти. Це мені ніяк не задовольнило, то тому за виключенням усіх, які варіанти не робочі або не дуже гарно працюють, виключаю їх, і з'явилася ось така. І тепер я пропоную розглянути, чому цей заточний пристрій вийшов саме такий, та які малоробочі та взагалі неробочі варіанти я виключав. Пропоную розглянути з мого заточного верстату, і який перероблявся вже 3 рази, і все одно він не працює. І пропоную почати саме з тримача ножа. З самого початку мій заточний верстат мав ось таку основу та магніти. Ну, якби все чудово, але дуже швидко з'ясувалося, що не усі ножі можливо примагнітити. Ну, хоча б тому, що вони самі по собі не магнітяться через те, що або, як цей, Мають випуклу лінзу, або вогнуту лінзу, або взагалі погано магнітяться. Тому цей варіант я одразу забракував, бо він не працює, а ножів, які тут можна заточувати, їх дуже небагато. Ну, звичайно, цю проблему вирішує поворотний. Переробив. Але ж і тут не все, як виявилося, чудово. До цього я повернусь пізніше. Точне регулювання. Ну, пропонувалася мікроскопна рейка. Ну так, чудово, плавненько, але без фіксатора це не працює. А ще вона взагалі не розрахована ні на які навантаження та веде себе ось так. З самого початку вона була якось ще так як, а через місяць все. І навіть зараз, коли тут є сірник, все одно вона болтається, не працює. Тоді що? Зубчаста рейка. Але тут теж не все так добре. Чому? Ну, тому що пряме призначення пружини робити ось так. Ці пружини потрібно якось дуже гарно та правильно підібрати. Потім у мене там завжди щось під оцю шестерню попадало та підклинювало. Потрібно якось точно все це зробити, а коли фрезуєш, та ще й заусенець там, як завжди, підклинює. Ну, не знаю кому як, я теж, мені ця ідея не сподобалась, і якось у робочу вона не дуже підходить. Тоді що? Довелося зробити взагалі іншу систему плавного регулювання. Нагадаю, що перший верстат такий був зроблений у 2017 році. Працює він за рахунок гвинту, який по гайці тягне на себе поворотний, та він змінює кут. Як на нього не дави, хоч зламай затискачі, розтягнути гвинта неможливо, тому він сам збиватися просто не може ніяк. Далі горизонтальна штанга, а точніше її ковзання.
Перший варіант – підшипник. Якось все чудово, але штанга заліпає, її миттєво жирає, ну, тому що головка сама гартована. Та ще доволі часто він не ходить ось так. Буває таке, що повертаєш, а за ними точилка повертається. Ну, не знаю, не спрацювала. Друге. Автомобільна клапанна втулка. Ковзання чудове. Але ж, як виявилося, чугун доволі швидко витирається. У нього зараз тут є вже чудовий люфт. При тому він розмазує по штанзі якусь чорну сіру якийсь бруд, він прилипає. Потрібно або витирати завжди, або мити. Ну, тому і моя ось ця заточна система така брудна, бо постійно або бризгав, або витирав. Ну а усі інші пластикові втулки миттєво зжираються. Тоді лишається тільки підшипник. Ходить м'якенько. Тільки у себе я його доробляв, а це він йде в оригіналі. Не треба гадати, що цей підшипник тут не відпрацюється. Звичайно, що це відбудеться. Тільки він тут недопрацьований. Він закріплений тут на 4 гвинтах, тому його заміна, якщо це буде потрібно, відбувається за 5 хвилин. Оскільки горизонтальна штанга тримається на корпусі, який на підшипниках 360, упорні підшипники та лінійне переміщення, тому це працює ось так. Кардан. Не знаю, складно чи дорого, але ж не знаю, потрібно там щось міряти, щоб побачити, що воно все приліпає і ось так працює. Дивіться самі. Поворотний. По роботі саме вдалий виявився оцей. Ну, цей схожий, а цей ми зараз роздивимося. У чому справа?
Відстань між затискачами дуже велика, і навіть такий не дуже маленький ніж сюди вже не становиться. Тобто затиснути неможливо. Ну, не питання. Перекручуємо затискач на одну сторону. Переставив, затиснув. Але ж, як відомо, заточування на усіх таких верстатах відбувається навколо центра обертання. Я відкреслив, де буде проходити площина заточування, кут, тобто який усі міряють. Ну і тому завжди ось тут буде дуже-дуже завалено. А кінчик буде завжди завалений у іншу сторону. Ну, я це помітив, коли точив оцього ножа, у якого лезо всього 60 мм. Здається, що це не є проблемою, бо пропонується ось такий центральний затискач. Ну, а тепер дивимося, хто на годинник, хто на таймінги відео, та засікаємо, за скільки я це зможу зробити. Ну, не знаю, втомилися ви дивитися чи ні, а я вже це бачити не хочу, тому що якщо це робити кожного разу, то я вже це ненавиджу. З цією моногубкою кут одразу виправляється. До того ж, без неї неможливо заточити довгі гнучкі філейні ножі. Тому довгі гнучкий ніж заточити можливо тільки ось так.
І якщо ви гадаєте, що на цьому усі проблеми вичерпані, ви дуже помиляєтесь. Проблема в тому, що ці поворотні зроблені одноразовими. Цей заточив десь 150 ножів і одробився. Бовтається, стучить, стучить. Виправити це ніяк не можна, тільки міняти бронзову втулку. Тобто я її собі виготовити можу, але не хочу. Бо я цей поворотний придбав, робив його не я, тому виправляти нічого не буду. Якщо це трапилось там, на бронзовому корпусі, то тут він такий самий. І це теж неминуче станеться і там. До речі, і тут цей люфт теж є, тільки я не знаю, воно ніяк не стоїть, його потрібно якось струбцинити. Тут він теж є. І оскільки жоден з цих поворотних я не робив, а у всіх однакова проблема, то звичайно, що у серійному верстаті цієї моделі, а це, нагадаю, Фенікс, буде ця проблема виправлена, я потім все це покажу. І це ще не все. Існують ось такі ножі, усі їх добре знають. До речі, їх 99%. Ну, не знаю, хто як, а я б на цьому діамантовими або ельборовими камінцями точити точно не став би. Тоді чим? Якщо марнувати навіть час, а не камінці на це, ну, мені особисто шкода. Тоді є ось такий варіант. Це стрічковий. Його головна функція працювати від любого акумулятора 12-24 вольта.
А також від імпульсного блока живлення вдома. Він має перекладину, яка регулює кут заточування. Сам він поворотний. Це потрібно для того, ну, знаєш, коли хтось там щось пробував та відломив кінчика або викрашив щось. Тому тут це можливо одразу виправити, підправити кінчика, підгладити обуха та точити ось такі ножі, які заточування камінцями не варті. Тому ці оба верстата йдуть як один комплекс по обслуговуванню, ремонту та заточуванню ножів. І наостанок ціна. Вона буде в описі під відео. Додатково тільки можу запропонувати окремо затискач моногубку та ще два для філейних, діамантові та ельборові камінці. Усі ціни дивись під цим відео.